Анатолій Борисович, ти гриби всі позбирав?
Тетяна Бобик, староста села Привар Овруцької громади, веде нас до оселі одного із мешканців.
Шага Микола Михайлович теж ми перекрили, зробили.
Ви всіх по іменах знаєте?
Кота, що ж тут знати, тільки раз-два й обчовся.
Зараз у селі четверо людей, двоє Анатоліїв, Олександр та Володимир.
Яке це телевидение?
Суспільне.
А Суспільне.
Є у вас такий канал?
Та откуда у нас канал? <laughs>
<laughs>
У мене
Канал.
Тут, слава Богу, що світло є.
прийомник, радіо.
З 27 будинків в селі згоріли 14. Перші обстріли росіян були 28 лютого, потім 19 березня, рівно півроку тому.
19 числа зранку спочатку обстрілювали з вертольотів це село, населений пункт, а тоді дня 3-4 ще чутно було вибухи і пожежі.
Після цього Анатолій вирішив виходити із села самотужки, але підготовленим.
Він кусок сала з собою віз, кусок хліба і собачка за ним біг. Собачка теж, як побачив нас, коли ми стали, він його прямо чуть не обнімав і дивився в вічі, що забери мене з собою, щоб не залишав.
В травні четверо чоловіків повернулись додому, обсадили городи, навели лад з оселями. Громада допомогла відновити вікна та дахи. Тепер готуються до зими. Продовольство їм привозять.
Возить хлібна машина.
Сьогодні було.
Понеділок, середу і п'ятницю. 3 дня на неділю.
Хоч і пізно посадили, але картопля вродила, вже й викопали. Кажуть, їсти що буде взимку.
А у тебе ти свою щось садив?
Та все викопав, все, завалений хліб.
Є? Да?
<laughs>
<laughs> Артист.
О, ваша супу. Картоплі хватає. Вон мішки стоять.
Скільки вам на зиму потрібно?
Це здорово, та на зиму. І сину хватить усім.
А, то ви ще й сину.
Ну, конечно. Ну, всі.
У іншого Анатолія теж картопля вже зібрана, вже встиг навіть грибів насушити.
Сохнуть мало.
Скільки грибів?
Тобто юшка на зиму буде.
Ха, свободно, і на продаж можна ще, купив.
Іменно.
Білий гриб. У літній кухні Анатолій показує нам ще гриби, які готує вже для консервації.
То козеленки.
Це таке зеленки. Всього, що хватає, то аби чорника.
Сивушки. Вони...
То це ви їх варите і смажите потім, так?
Ні, от
Ні. Ще раз вару, заправляю і закриваю.
Угу. І зимою ви їх
Да.
Да.
на Новий рік. Городину та гриби чоловіки заготовляють самі. На все інше збирають гроші, здаючи шишки на насіння в лісництво.
А так запасаю за літо. О, сахару 10 кілограмів, олію десь 5 кілограмів, оце так запасаюсь. Картопля своя, тако на хліб і все.
Вам вистачає цього на зиму?
Хватає.
Живуть, як жили, кажуть два Анатолії. Лише згарища будинків та осколки з подвір'я нагадують про війну. А з якого снаряду?
А це бомби кидали.
А, це бомби, авіаційні бомби, так?
Да.
До кордону з Білоруссю від Привара 15 кілометрів. Але після всіх випробовувань ці чоловіки кажуть, що лишатимуться вдома. Дмитро Клименко, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.